Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox, получати дві безплатні лімітки в грі Danimals World. Щоб їх отримати, нам треба перше поговорити з мавпою. Так, поговорили швидко. Так, і напроти мавпи у нас є такий портал, ми в нього заходимо. Ой, заходимо. Так, зайшли. У нас йде загрузка. А поки йде загрузка, ви ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я буду випускати більше таких відео. Так. Ми зайшли і ми зразу бачимо, що тут є У Г К. Щоб отримати цей скафандр, нам треба дуже багато побігати. А щоб отримати ці окуляри, треба десять таких от окулярів зібрати. Так, ми виходимо. І так от починаємо тут от бігати. Бігаємо, бігаємо, бігаємо і получаємо ці от як то, о, різні такі фрукти, і вони нам дають швидкість, е, е, стрибок і силу. А я би вам зараз показав, де є окуляри, але вони кожен раз, кожен раз, коли ти перезаходиш в плейс, міняються, міняються місцями. Тому, я думаю, на цьому відео можна закінчувати, тому всім па-па!
А ссылка на плейс під відео. Тепер точно всім па-па!
Okay, let's go.